Аналітика або ж статистика по чатам. Як ми вже розібрались, в KeyCRM можна підключити усі свої канали переписок, такі як Telegram, Viber, Instagram, Facebook, електронні пошти, в принципі, будь-що. І, власне, потрібно ж розуміти, а скільки в день взагалі переписок, як швидко ваші менеджери чи ви самі відповідаєте на повідомлення клієнтів, скільки в день закривається чатів успішно і так далі. Для цього в нас є розділ «Аналітика по чатам». Перейдемо в нього і подивимося, яку інформацію тут можна побачити. Перш за все скажу, що за замовчуванням інформація показується за останній тиждень. Ви можете вибрати більш довгий чи короткий період, який вам потрібно проаналізувати. Яку інформацію ми тут показуємо? Перш за все, саме тут в аналітиці ви вперше зустрінетесь з таким поняттям, як тікет. Чому? Тому що до цього в нас були діалоги, тобто коли ви переписуєтесь з клієнтом, це саме діалог. А тікет – це та частинка діалогу, коли клієнт вам написав, цей діалог був відкритим, і в момент, коли менеджер закриває діалог, ми вважаємо, що питання клієнта було вирішене і тікет можна закрити. Відповідно, якщо менеджер закрив питання клієнта, ми його вважаємо закритим. На даному прикладі ми бачимо, що за попередній тиждень в нашій тестовій системі було вісімнадцять всього-навсього тикетів створено, і ну, це насправді мало. В реальному е, проєкті, звісно, їх будуть там сотні чи тисячі, е, але маємо тут таку статистику. І скільки закрито. Тобто тут бачимо, що е, велика кількість тікетів не була закрита, тобто всі діалоги досі відкриті, менеджери не пропрацювали їх. І далі по діалогам та ж сама історія. Ми бачимо, скільки діалогів було відкрито за обраний період. По суті, так як це діалог, чим від, від тікету відрізняється, це можна казати як користувачі, які написали вам вперше, тобто раніше вони не писали. І можемо також бачити, скільки нових користувачів вам пише щодня вперше. Або щодня, або в залежності від періоду обраного, статистика автоматично групується. І також такий параметр, як час відповіді. Дуже важливо розуміти, як швидко відповідає менеджер клієнту. Ми рахуємо час відповіді по всім повідомленням, тобто всі повідомлення, коли клієнт нам написав, і е, до наступного повідомлення менеджера ми ці всі паузи, так би мовити, враховуємо. І система рахує цей час. В даному випадку ми можемо бачити тут час в секундах, що дуже великий час, ну так як демо-система, тут часто діалоги взагалі не закриваються. От, але в інших чатах там сто дев'яносто, сто дев'ятнадцять секунд, тобто дві хвилини середній час відповіді на повідомлення, що є досить непогано. Тобто, в принципі, в залежності від ваших стандартів, чим менший тут час, тим в цілому краще. Далі є статистика по каналам. Ви можете бачити і розподіл по вашим каналам, тобто у вас може бути насправді декілька телеграмів, тоді е, ви будете бачити по кожному каналу кількість тікетів і також по кожному е, типу каналу. Тобто, е, якщо, наприклад, у вас десять інстаграмів, вони тут будуть показані як тип Instagram, наприклад, і так далі. Тобто, знову ж таки, можна по кожному бачити. І конкретні цифри, тобто скільки нових, скільки в обробці, скільки закритих. Для того, щоб вам не потрібно було кожен раз пам'ятати, що це означає, тут є підказки, тобто ви можете дивитися і що це означає. От, але в цілому е, інтуїтивно, тобто повинно бути досить зрозуміло. Тобто скільки нових тікетів, скільки тікетів, які ще в процесі, і скільки було закрито за обраний період е, тікетів. І також, звісно, середній час відповіді на повідомлення і в цілому закриття тікету, тобто вирішення питання клієнта. І остання в нас вкладка – це статистика по менеджерам, тобто по кожному співробітнику, хто відповідав у чатах, можна побачити, скільки в нього нових тікетів, скільки в обробці закритих, і також середній час, середній час закриття. Можна розуміти чітко, які менеджери швидше опрацьовують, які повільніше, яку кількість і так далі. Тобто планувати завантаження і розуміти, хто ефективніше працює. Тому аналізуйте, користуйтесь. Успіху!